Вітаю всіх! Зараз на екрані ви бачите геометричні фігури, які ми будемо з вами будувати в графічному редакторі. Це академічна версія графічного редактора, яка використовується тільки для навчальних цілей. На прикладі побудови даних геометричних фігур ми з вами розглянемо інтерфейс програми, структуру і головні моменти роботи в даному графічному редакторі. І так, графічний редактор складається з таких панелей інструментів. Це панель інструментів стандартна, панель інструментів властивостей. Вона дає нам можливості вибирати колір лінії, тип лінії і товщину лінії. Далі у нас є панель інструментів креслення, це найголовніша панель, якою ми будемо з вами користуватися в побудові геометричних фігур, панель інструментів розміри і панель інструментів змінити, виконати зміни уже з готовими геометричними фігурами. Як ці панелі відкрити? В області панелей натискаємо праву кнопку миші, і ось отут ми бачимо, наводимо на назву графічного редактора, і отут бачимо панель інструментів. Ви бачите, що їх тут дуже багато, але ось ми з вами будемо використовувати панель інструментів «Змінити», вона справа, панелі розміри, властивості, стандартні і креслення. Якщо у вас якоїсь панелі інструментів не буде на екрані, ви завжди можете її вімкнути, натиснувши праву кнопку миші і вибравши у списку. Бачите, вона ось стоїть така птичка, значить, ця панель інструментів активна. Далі, що нам потрібно ще розглянути? Ми бачимо, ось, наприклад, коли ми натискаємо праву кнопку в області панелей, ми ще бачимо командний рядок, ось нижче, це команди, ми можемо виконувати дії за допомогою мишки, а можемо виконувати за допомогою введення отут ось командному рядку команд. Далі ще є така дуже важлива панель, називається рядок стану. Цей рядок нам дає можливість вмикати різні режими. Наприклад, це покрокова прив'язка. Бачите, написано включена або виключена. Якщо я натискаю ліву кнопку миші, виділяється такою рамочкою, значить цей режим вімкнений. Якщо я ще раз натискаю, цей режим вимкнений. Режим сітка, бачите такі точки на екрані, це для орієнтування розміщення геометричних фігур, але В деяких версіях замість точок проведені лінії. Можна ними користуватися цим режимом, можна не користуватися. Далі режим орто, дуже важливий режим, тому що якщо його не він дає можливість проводити чітко рівні лінії по вертикалі або по горизонталі. Ну, наприклад, якщо я виберу інструмент відрізок і буду проводити лінію, бачите, вона може в мене бути косенька. В деяких, наприклад, кресленнях і треба скошену лінію провести. Але є, що найчастіше, це рівненька лінія. Ось вона, бачите, у мене провелася не дуже рівно. Якщо я хочу, щоб лінії йшли чітко, рівно по вертикалі, горизонталі, я натискаю режим орто. І тоді, коли я провожу, вибираю відрізок, натискаю ліву кнопку миші і провожу, ви бачите, що у мене лінії проводяться чітко, рівно. Ну, ось я трішки скосила, тому що тут треба було з'єднати дві точки. А так воно буде проводитися чітко, рівно по вертикалі і горизонталі. Якщо мені ці лінії не потрібні, це тренувальні, ось я натискаю ліву кнопку миші, вони виділяються такими чорними квадратиками, натискаю клавішу Delete і ці лінії зникають, видаляються. Якщо декілька ліній, я мишкою провожу отак от зліва направо, вони виділяються і натискаю клавішу Delete. Тобто таким чином ми можемо прибирати непотрібні нам лінії. І так, далі у нас є такий ще режим прив'язка, дуже важливий, коли ми наводимо на точки, то у нас точки знаходяться автоматично і з'єднуються, як у мене тут лінія була скосилась, це спрацювала прив'язка. Далі ортогональне об'єктивне відсліджування, тобто коли ми проводимо, наприклад, вказуємо якісь розміри, то у нас йде відстеження і підказки йдуть. І такий дуже важливий режим, як вес. Він вмикає товщину лінії. Якщо я не вімкнути цей режим, то цих, ось як, наприклад, зараз він вімкнений, я його вимкну. І ви побачите, що товщина лінії, бачите, зникла на екрані, ми їх не бачимо. Яку б ви потім ось товщину, хоч саму максимальну вибрали, у вас вона не буде відображуватися на екрані. Вмикаємо цей режим, і в нас все на екрані відображується. Ось часу не так хочеться багато займати, тому саме головне я зараз вам показала, а потім ми в процесі з вами будемо ще розглядати інші режими і інші команди. І так, почнемо. Саме найпросте – побудувати нам прямокутничок. Я, перш ніж будувати, вам потрібно створити новий документ. Натискаєте «Файл», «Створити».
У вас створюється новий документ, і ви потім потрібно його обов'язково зберегти. Ось тут, бачите, ми такі закладочки, ми бачимо, новий документ створився. Ви натискаєте знову файл, зберегти як, вказуєте номер групи і номер роботи, прізвище своє. Ну, я просто напишу група, прізвище і номер роботи. Це перша практична робота, тому PR1. А ви вкажете конкретно своє прізвище і номер групи. І натискаєте «Зберегти». І ось у вас буде вже збережений цей новий документ. Ось він зліва. Але я в ньому креслити не буду, я буду показувати вам в цьому попередньому, щоб вам було краще видно. Але свою ж роботу ви підпишете обов'язково так. Далі. Є дуже панелі стандартний чудовий інструмент, панорамне переміщення. Це для того, щоб можна було рухати об'єкт і розміщувати його на екрані так, як вам зручно. Я зараз його рухаю вліво, щоб мені отут справа було місце, і я могла вам показувати, як будувати дані геометричні фігури. Якщо ви вибрали якийсь інструмент, він не вимикається, поки ви не натиснете клавішу Escape на клавіатурі. Натиснуло все, він відключився і тепер можна вибирати інший інструмент. Давайте побудуємо ось такий ось прямокутник. Як ми його з вами будуємо? Вибираємо інструмент відрізок і алгоритм побудови такий. Натискаємо ліву в області креслення, натискаємо ліву кнопку миші, вказуємо напрямок вправо, наприклад, і вводимо розмір. Ось ви зараз побачите, я з клавіатури вводжу розмір, а в мене в панелі, ось ви бачите, вказано розмір іде об'єктне відстеження, те, що я вам говорила, і натискаємо Enter. Далі цей інструмент не вимикається, поки ви не натиснете клавішу Escape. Продовжуємо. Вводимо розмір, наприклад, 50 і натискаємо Enter. Вказуємо напрямок тепер вліво, 100 розмір, і вниз 50 і Enter. І ось у нас побудувався. Тепер нам цей інструмент не потрібен, ми натискаємо клавішу Escape. І ось ми побудували прямокутник. Але у нас, зверніть увагу, є товщина. Тобто ми могли б з вами ізначально вибрати товщину, або можемо зараз перетворити і вказати даному геометричному об'єкту товщину. Як? Треба виділити Далі в панелі властивостей вибрати товщину за замовчуванням. У нас товщина 0,25 мм, а ми вибираємо, наприклад, 0,40. І ось у нас, будь ласка, вже товщина вибрана для даного об'єкта. Тепер, як побудувати прямокутник аналогічно, тобто квадрат аналогічно, я зараз покажу тільки на прикладі прямокутника, як провести оці ось осьові лінії, як їх зробити і як вибрати тип лінії. Значить, ми вибираємо з вами відрізочок, прив'язуємося до центру і проводимо. Бачите, ось якраз тут дуже важливо показана прив'язка, як вона працює. Значить, дивіться, тільки, ось бачите, трішки скосилося, утворило додаткову таку лінію. Вона нам не потрібна. Натискаємо ліву кнопку миші, клавішу Delete і ми прибираємо. Тепер товщина, як же ж змінити тип лінії? Вона зараз основна, а нам потрібно вибрати штрих-пунктирну. Да? Відкриваємо в панелі властивостей тип лінії. Отут у вас може не бути вже вибраних, так як я користувалась, вони у мене тут запам'ятались. У вас може не бути цього типу, поки ви його не виберете. І ось нам потрібно штрих пунктирна, це 0,4, B1 тип вибрати. Натискаємо інші, вибрати з файлу. Вибираємо зараз в діалоговому вікні тип лінії 0,4 B1. Ось я прокрутила, вибрала. Пише замінити, тому що у мене вже там він вибраний. Якщо ви один раз вибрали, вибираєте тепер, просто виділяєте тип лінії і вибираєте товщину. Тепер клавіш Escape, виділення прибрано, і у вас осьові лінії вже є. Тепер нам потрібно з вами встановити розміри. Розміри встановлюються автоматично. Ми в панелі розмірів вибираємо тип лінійний. Для геометричних фігур прямокутника, квадрата вибираю тип лінійний, для кола або радіус, або діаметр. Вибираємо тип лінійний. Далі працює у нас прив'язка. Бачите, таким прямокутничком виділяє, квадратиком виділяється одна точка крайня і друга. І вниз опустили, виділили. Тепер прив'язалися, в мене відключилось, прив'язались ще раз, ще раз і вправо відвели. І дивіться, ось є такий нюанс, може показувати у вас не точно трішки, да, розмір. Я прокручую на мишці колесо, да, і воно збільшує мені масштаб, і я бачу, що у мене трішки неточно розмір. Я виділяю, видаляю і знову використовую цей інструмент, наче я прив'язалась невірно.
Бачите, знову ще раз спробуємо. Давайте прив'яжемося на цю сторону. О, з цієї сторони вийшло. Тут, значить, пов'язано із цими точками цього розміру. Але можна було б зробити і з цієї сторони, просто треба ще збільшити максимально масштаб, і тоді ви будете, вже буде у вас можливість потрапити в ту саму, прив'язатися до тієї точки, що потрібно. Я трішки зменшила масштаб, бачите? Тепер рукою візьму, переміщу, розміщу так, як мені потрібно. І побудуємо коло тепер. Як побудувати коло? В панелі креслення вибираємо коло. Далі починаємо будувати і вказуємо йому радіус, наприклад, 50. І будуємо. Ось воно побудувалося. Нічого страшного, якщо у вас коло налізло на інший геометричний об'єкт. Ви виділяєте його, затискаєте ліву кнопку миші і переміщаєте. Отут ось такий один трошки елемент, коли вімкнено орто, воно не дає вам навскоси перемістити об'єкт. Тому ви можете відключити його і потім, бачите, можна вниз перемістити. Далі мені потрібно зробити ще одне коло. Як це зробити? Я його виділяю в панелі зміни, вибираю зеркальне відображення і тепер його розміщую. Трішки в мене, бачите, поскакало, нічого страшного, таке може бути. І от зараз я його розміщую. Ну, наприклад, хай воно буде там. Побудувалося. Тепер я беру ось панелі змінити переміщення, виділяю, можу скористатися переміщенням і переміщаю його вправо. Тут дуже важливо, щоб у вас працювала мишка добре, тому що якщо мишка трішки гірше працює, то можна отут трішки витратити час на це, але нічого страшного в цьому немає. І ось у нас побудовано два кола. Тепер нас залишилося з вами виконати штриховку і заливку. Як це виконується? А, ще ж товщина лінії, зверніть увагу. Виділяємо, вибираємо потрібну товщину 0,40. Так, виділяємо по рамці і вибираємо товщину 0,40. Звертайте на це увагу. Так, тепер нам треба виконати штриховку. Виділяємо об'єкт. Далі ми вибираємо в панелі креслення штриховка. Ось бачите, такий прямокутничок і підписано штриховка.
Відкривається діалогове вікно, але у мене тут відкрився градієнт, це заливка, це для наступного кола. Вибираємо тип штриховки, зразок який, тому що тут декілька, але я вам покажу самий головний стандартний. Далі вибираємо команду «Додати, вказати точку». Натискаємо, виділяємо об'єкт, обов'язково алгоритм дій який, і клавішу Enter. Не забуваємо натиснути клавішу Enter. У вас знову відкривається діалогове вікно і натискаємо ОК. І у вас штриховка виконалась. Далі, наступний алгоритм дій – це ми з вами виконаємо заливку. Натиснули ліву кнопку миші на об'єкті коло. Далі в панелі креслення вибрали штриховку. В діалоговому вікні ми знаходились на штриховці, перейшли на градієнт, вибрали колір, тип, який у нас буде градієнта, тобто переходу від одного кольора, можна два кольори вибрати, можна один. Вибираємо команду «Додати, вказати точку», вибираємо, натискаємо по об'єкту і не забуваємо натискати клавішу Enter. Відкривається знову діалогове вікно, і тут ми просто натискаємо команду ОК. І відбулася заливка. Далі, що у нас залишилося? Виставити розміри. Я вам вже говорила, що ми вибираємо, наприклад, для кола радіус, да? Натискаємо ми по контуру, і ось у нас такий радіус показаний. Ми встановили розмір радіус 50. І після цього, що у нас залишається? Підвести підсумок. В даній роботі ми з вами навчилися будувати прості геометричні фігури, виконувати штриховку, заливку, змінювати тип лінії, встановлювати розміри, змінювати товщину лінії. Ну і, звичайно, розглянули інтерфейс програми. Тому працюйте, дякую за увагу!